Бачимо, що скрізь вже відбій повітряної тривоги, чиста мапа. На тепер червоні тільки Луганська область, Автономна Республіка Крим. Це традиційне явище. Тож сподіваємось, що всі зможуть безперешкодно дістатися до робіт. Ну і далі будемо говорити про допомогу, про підтримку Україні, надати далекобійні ракети «Таурус». Про це мер Києва Віталій Кличко вчергове закликав канцлера Німеччини Олафа Шольца під час його візиту до Києва. За словами Кличка, німецькі ракети спільно із системами Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції здатні поліпшити ситуацію на полі бою і посилити позицію України на переговорах. Крім того, Кличко додав, що Україна має отримати надійні безпекові гарантії, і такими є членство України в НАТО.
Понад сотня ветеранів та члени їхніх родин розпочали навчання у Київській академії підприємництва. Про це повідомила заступниця голови К М Д А з питань здійснення самоврядних повноважень Марина Хонда. Навчання триватимуть два тижні. За цей час учасники академії пройдуть понад двадцять онлайн-лекцій від різних державних організацій та відомств. За словами Хонди, проєкт охоплює етапи від підготовки до відкриття та ведення власного бізнесу.